Друзі, всім привіт! Почну з гарних новин. З вашою допомогою ми вже змогли зібрати більше половини суми і замовили два двомісні намети для проживання, намет для кухні та їдальні і намет для душу, а також сам душ е, з електромоторчиком. Е, Лишилося ще трішечки, і ми зможемо закрити усі наші потреби по наметах. Тож, дякую вам. Сьогодні поговоримо про вартість та цінність. Ми тут використовуємо безліч речей. Частину ми купуємо самі, частину нам купують та надсилають наші рідні, близькі, друзі та незнайомі люди, які хочуть допомогти. Так от вартість. Вартість цієї штуки приблизно сімдесят чи сто п'ятдесят гривень, і далі вартість буде тільки падати під час користування, наприклад, через такі колючки. А цінність такої штуки росте, коли для мене особисто вона приїжджає жовтого кольору, наприклад, як ось ця. Це простий приклад, і таких дуже багато. Є вологі серветки, на яких намальовані, намальовані посіпаки, і ще якісь дрібнички. А є інші речі. Наприклад, вартість одного повідомлення за тарифними планами операторів коштує копійки, а частіше всього і не варто нічого через безлімітні плани. Так ми жили до двадцять четвертого нуль другого. А є інша сторона і інший тарифний план, військовий. Коли під час артобстрілу ти надсилаєш чи отримуєш смс від рідної людини. Повірте, це має цінність. Тут будь-які гроші світу ти готовий віддати, щоб повідомлення дійшло. Хоча, по суті, це ті самі копійки. Тож цінуйте те, що маєте, навіть якщо це нічого вам не коштує.